Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо мої позиції по системі скальпінг. Сьогодні вдалося зробити 14 позицій, з яких 8 в плюс. І заробив я сьогодні плюс 5 доларів. Нагадую, розпочинав я свій депозит з 50 доларів, зараз на нашому рахунку 82 долара 41 цент. І так, переходимо до розгляду моїх позицій. Ось бачимо, досить було багато позицій, але більшості позицій було по Zero і Розі. Тому дивимося, як вони себе відпрацьовували. Перші, на жаль, позиції я не маю запису, тому вдалося зробити, моя перша угода була в мінус долар 40 центів. Я набирався від плотності. В більшості оці всі позиції це було якраз і від плотності, іменно по розі було все від плотності я заходив. Потім я зробив плюс 80 центів, потім плюс 21 цент і плюс долар 40 центів. Тут і вже в мене є запис. Зараз ми переглянемо, чому я заходив і як відпрацювала ця позиція. Ось як виглядала ця ситуація, але хочу сказати наперед, що в одному відео, в одному записі було відкрито три позиції підряд, тому зараз ми це все побачимо і так далі. По монеті WIF у нас є ось тут і хороший такий каскад з рівнів, на який я очікував хороший пробій вниз. Ось рівень 1, рівень 2 і рівень 3. Тут і були імбаланси не перекриті, тому я очікував десь ціну сюди побачити. Ну, в ідеалі просто збір стоп-лосів і забрати профіт. Дивимося, як це було. Ось бачимо, мене взяло в позицію, стоп-лосс я не виставляв, тому що не було де його виставити, але потім вроді би все ж таки виставив той стоп-лосс. І потім паралельно дивлюся, мене взяло по інакшій монеті. Дивимося далі, тут також очікував пробій. Дивимося, як це все відбувалося. По одній монеті мене закрило по стоп-лосс, тому що і так вже рух пішов. Ось бачимо, досить такий хороший рух пішов. Мені тут в моменті малювало плюс 3 долара 27 центів. Ну, звісно, можна було б далі сидіти чекати, але я не став ризикувати і закрився по стоп-лосу, переставив стоп-лосс максимально близько, тому що тут і були по стакані спота, на жаль, його не видно, але був хороший об'єм в покупку, тому навряд чи ми би пішли би пробивати ось ці рівні, які я далі відмальовував. Дивимося, по цій монеті я забрав плюс, і паралельно в мене було відкрито ще дві позиції. Одна позиція йшла в плюс, друга йшла ось в мінус. Тут я вирішився виставити стоп-лосс за там малесенькі якісь об'єми, після чого я дивлюся свій щоденник, бачимо, ось ці були відкриті позиції. Вдалося зробити по тантій монеті WIF плюс долар 40 центів. І паралельно в мене висить дві позиції. По EOS і Zero. По EOS давало мені вже долар 55, а по Zero поки що ми топталися на місці, ніякого руху сильного не було. Я сидів, дивився в позицію, побачимо, по EOS у нас є хороший об'єм на продажу, тому я і зайшов в шорт, тому що ось хороший об'єм на продажу, розраховував рух вниз, тому що дійсно об'єм дуже великий, був вроді би 4 мільйона 75 тисяч. Це відносно дуже великий об'єм для цієї монети, тому що тут і були малесенькі об'єми, цей об'єм максимально був великий, тому я зайшов в шорт і поставив стоп-лосс за цей об'єм. Тобто був обґрунтований абсолютно стоп-лосс. Дивимося далі, як мене закрило по позиції. Дві позиції мені вже приносять долар 50 центів. Дивимося, як воно відпрацьовувало. Ось ця монета EOS. Монета була взагалі неліквідна. Я як зараз пам'ятаю, я не знаю, <laughs> чого я сюди заходив, тому що ось можна по цих всіх свічах Зрозуміти, що монета не ліквідна, немає ніякого сильного покупок, ніяких продаж і так далі. Але все одно об'єм дуже хороший стояв, тому я розраховував, що ніякого руху вгору не буде. І все ж таки руху вгору не було, рух там чуть-чуть пішов вниз, я закрився все ж таки по стоп-лосу, але по стоп-лосу без убиток. Тому ось так от вийшло. Потім монета Zero, бачимо, теж я розраховував на пробій вниз, різкий імпульс донизу, але, на жаль, не пішов. Ось тут і такий був область, на яку я розраховував пробій вниз. Тут і теж були не перекриті імбаланси. Довго я не записував тут, тому що ці монети досить швидко відпрацювали, але все одно ж таки вдалося щось та й записати. Ось бачимо, ніякого сильного руху вниз не пішло, тому що не було ніяких об'ємів на продажу, щоб сильніше ціну штовхати вниз, і мене закрило по стоп-лосу. На жаль, по цій монеті я втратив. Зараз мене закриє по стоп-лосу, ціна йде вгору, вкатила вверх і мене закрило по стоп-лосу. По цих монетах я зміг заробити плюс долар 40 центів, плюс 31 цент і ось мінус 48 центів. Після чого я зробив мінус долар рівно, потім зміг заробити плюс 0,63, плюс 11 центів, і ось тут вже по монеті Роза я зміг заробити плюс 3 долара 55 центів. Потім тут я зміг втратити мінус долар 83 цента і тут мінус 2 долара 75 центів. Тобто я вже там зробив за день, мав мінус. І, на жаль, я думав, що все, на цьому закрию, бо тому що взагалі ніякого сильного руху там не було по ринку, тому що якось ринок себе взагалі не показував по моїх очікуваннях, зовсім по-інакшому відпрацьовував. Плотності бігом роз'їдалися, рівнів взагалі не було, тому що там біткоін сильно пролився і всі рівні були зняті. Тобто ми ще не сформували хороші рівні, щоб їх пробивати. Думав, я закрию свій день просто в мінус і такий, ну його нафіг сьогодні торгувати, закрию його в там маленький мінус. Але потім по монеті Роза у нас є хороша була можливість заробити, і я цією можливістю скористувався. Зміг заробити плюс 5 доларів 91 цент. Досить така хороша позиція. Я зараз покажу, чому я в нього заходив. І так, ось ця монета, монета Роза. Бачимо, у нас є рух вгору був. В загальному за день ми зробили хороший рух вгору. Ми лишили неперекриті імбаланси, і я якраз очікував ціну побачити ось тут, і тут і далі вже розворот від імбалансу. В загальному потім монета почала вкатувати, робити ось такий низхідний тренд, тому я зайшов донизу. Плюс там був хороший об'єм, але, на жаль, об'єм роз'їли, там його будуть потім підставляти. Ну, але сама суть входу в позицію була об'єм в стакані спота і в стакані фьючерсів, тому я зайшов донизу. Досить гарно відпрацювала ця монета, тому що ми почали сильно досить гарно вкатувати. То я лімітні ордери на фіксування то підставляв, то забирав. Паралельно потім стоп-лосс все нижче нижче опускав, все ближче до нашої ціни, щоб потім в разі чогось, як мене візьме по стоп-лосу, я набагато менше втрачу і більше зароблю. А потім я оці лімітні ордери, як я говорив, вже забирав, то додавав. Ось бачимо, я відмалював вже на графіку свій імбаланс, до якого я очікую ціну побачити. Ось тут я думав, що ціна піде сюди, і потім вже розворот буде вгору. Тому що нам обов'язково потрібно було перекрити цей імбаланс. Після того, як гарно ціна виросла вгору, у нас утворилися імбаланси, які були не перекриті.
Тому я сидів в цій позиції, забирав я оці лімітні ордери, тому що думав, що ціна все ж таки піде нижче, і навіщо мені фіксуватися, якщо я можу набагато більше заробити, і я приблизно знаю, де фіксуватися. Тому чекав ціну десь приблизно ось тут. І, на жаль, мене закрило по стоп-лосу, ось ви зараз це все побачите. Мене закриває по стоп-лосу, але все одно ж таки я встигаю заробити. І заробив я на цій монеті плюс 5 доларів 91 цент. А цю позицію по монеті WIF я нечайно відкрив і втратив 39 центів. Просто нечайно клікнув по стакану і втратив 39 центів. В загальному за день я заробив плюс 5 доларів 07 центів і на комісію віддав 8 доларів 45 центів. Ну нічого, в мене 35% кешбеку буде від торгового об'єму, тому і там певна частина вернеться мені. Поки що наш депозит складає 82 долари. Нагадую, ми розпочинали з 50 доларів, поки що знаходимося в досить такому хорошому плюсі. Поки що за цих 2 дня, з понеділка і по вівторок, ми заробили плюс 11 доларів 78 центів. На цьому все. Друзі, обов'язково підписуйтеся на мій телеграм-канал, телеграм-канал ком'юніті, там де трейдери спілкуються, то видають свої сигнали. Також я всі оці позиції, які ви бачите, я показував це все в телеграмі. Я наперед попереджав всіх, говорив, що по цих монетах є хороші плотності і варто сюди заходити. Хто зайшов, заробив, хто не зайшов, той не заробив. Ну, якщо ти не в моєму телеграм-каналі, то ти не заробив. Якщо ти в моєму телеграмі, я думаю, ти вже заробив. Це не є сигнали, це просто рекомендації і думки по ринку. Також різні люди теж діляться своїми позиціями і думками по ринку. Тому, якщо хочеш, приєднуйся. Обов'язково підпишись на цей YouTube канал, постав лайк. Усім до зустрічі і усім пока.